Доброго дня.
Давайте розпочнемо з міністерств. Як ми знаємо, як ми знаємо, загалом поки що жодних міністрів не звільнили.
Давай.
Натомість з деякими заступниками, так би мовити, ми вже прощаємося. На вашу думку, з чим це може бути саме пов'язано? Чому відбувається так?
Ну, дивіться, я можу проаналізувати цей процес умовно в тому тренді, який влаштує суспільство, що ось так само, як у вас в сюжеті, бо всі з чимось пов'язані, з якимись скандалами і так далі, от вони понесли відповідальність. А можна, напевно, з точки зору, і потрібно це аналізувати з точки зору певних, ну, скажімо, питань системи державного управління. Якщо до людей є якісь претензії, да, і ці люди відносяться до гілки виконавчої влади, ці претензії і зауваження повинні бути озвучені публічно, щоб ми взагалі зрозуміли, за що їх звільняють. Бо скандал в ЗМІ там, чи ажіотаж ЗМІ довкола певного питання не є приводом для звільнення з органів виконавчої влади. Якщо люди не впоралися зі своїми завданнями, то мотивація їх звільнення з посиланням на ЗМІ, що той заступник міністра там, розвитку громад пов'язаний з колишнім міністром, а колишній міністр став головою Нафтогазу, і, можливо, голова Нафтогазу так само хитається, і, можливо, в силу цього, чекайте, пов'язаність, ну, в органах внутр... в органах виконавчої гілки влади є в усіх, ну, бо всі вони є членами Кабміну. І всі вони проходили через сито відбору і призначення як на рівні самих міністрів, так і на рівні добору самих міністрів через, через парламент. Тому вони або впорались з визначеним для них завданням, або не впорались. Якщо не впорались, то потрібно заслухати звіт і зрозуміти, що наступник повинен виконати. Тоді ми будемо говорити про те, що ми взагалі з вами за якесь державне управління. Якщо ми не за державне управління, а за чутки, припущення, перебільшення, вкидання, то тоді, ну, треба бути послідовними. І після появи будь-якої публікації, ну, в тому числі по відношенню до Шмигаля, по відношенню до міністра Кубракова, по відношенню до міністра Резнікова, відразу всіх звільняти. От просто з'явилась публікація, і всі пішли на звільнення. А там винен, не винен, це, напевно ж, не повинно нас цікавити. А виходить, виходить саме така ситуація, що от людина, яка в Міністерстві оборони відповідала за закупівлі, складає себе повноважень через суспільний розголос. Ну, суспільний розголос, питання, яке стосується там матеріально-технічного забезпечення Збройних сил, воно не обов'язково має негативну конотацію. Якщо міністерство готове довести свою правоту і законність укладеного контракту, то чому людина подає у відставку? Ну, треба суспільству доводити свою правоту. Да? І тоді ми будемо говорити з вами, що це не спроба потушити проблему, тому що от всі речі, про які ми говоримо, вони ж насправді з точки зору часу, напевно, існують трошки довше, ніж публікація в ЗМІ. Тобто, якщо мова йде про укладений контракт, він укладався в кінці минулого року, цьому передувала процедура закупівлі, і якщо там дійсно є щось злочинне, то її готували тривалий період часу, і ціла сукупність людей була до цього дотична. Чи вирішить оцю комплексну проблему просто звільнення станом на сьогодні? Ні, воно зніме певну інформаційну напругу.
Ту інформаційну напругу, яка в інформаційному полі і, власне, виникла. Тобто, за великим рахунком, ми намагаємось, ну не ми, а приймаючи відповідні кадрові рішення, мотивуючи це суспільним запитом, ми намагаємось в, скажімо, в дилетантський спосіб, ну, зняти просто це те, цю тему і це питання суспільного обговорення, не вирішуючи саму проблему. Значить, з точки зору державного управління це безглуздо, це неефективно і це є дурістю. І мені, і мені здається, що наше суспільство повинно вимагати вже навіть від тих журналістів-розслідувачів чи тих журналістів, які пишуть статті, да, ну, напевно, і більш високої якості як самої інформації, яку вони долучають, так і аналізу, ну і плюс до чиновників ставити трошки інші вимоги. Тому, ну, зараз, знаєте, будемо з вами говорити, чи можлива відставка Шмигаля. Можливо. Ну, бо нема, не існує посади, яка не має термінів повноважень. Шмигаль сьогодні, чи в момент, коли буде обрана нова Верховна Рада, він зобов'язаний буде скласти свої повноваження перед новообраною Верховною Радою в силу того, що йому повноваження делегуються коаліцією депутатських фракцій. Тому він не вічний, так само, як і президент закінчує свої повноваження відповідною каденцією. Но, розумієте, якщо рефлексувати на кожне журналістське розслідування, вчора в Бігуса з'явилося журналістське розслідування, в якому згадується прізвище Єрмак. Чому Єрмак сьогодні заяву не написав? Ну, Суть, суть же ж зводиться до такого алгоритму, що якщо щось з'являється, треба реагувати. Як реагувати? Звільненням. Ну, нехай всі звільняються. Тоді хто буде управляти країною? Ну, просто одне просте нормальне питання. Як знайти тих, по кому не буде журналістських розслідувань? Колись ми вважали, що по Коболєву не буде журналістських розслідувань. НАБУ вирішило по-іншому і обирало йому запобіжний захід. Так він хороший чи поганий? Але суд не обрав йому запобіжний захід тримання під вартою чи заставу. Так це зрада по відношенню до антикорупційного суду. Ну, бо НАБУ привело корупціонера, який вкрав, пробачте, на десять мільйонів доларів. А суд каже, ні, ми не будемо обирати запобіжний захід. Де критика по відношенню до суду? Непослідовність, вибірковість і безглуздість з точки зору цілісності в управлінні країною. Тому, ну, тому ми з вами і є, на жаль, сьогодні споживачами інформації про кадрові рішення, ну і що вони означають. Та вони за великим рахунком нічого не, не означають, крім того, що одні особи а, зникають з медійного поля, начебто, начебто. Да? Бо за логікою, якщо в їх діях є кримінально каране діяння, розслідування повинно бути продовжено, вони повинні будуть а, потрапити, власне кажучи, до суду уже роз, при розгляді по суті відповідного обвинувачення і доводити або свою вину, або невинуватість. І от уявіть собі ситуацію по відношенню до когось із цих фігурантів виноситься виправдовувальний вирок. Чого тоді він звільнився? Якщо органи досудового розслідування і суд не вбачають в його діях ознак злочину перед Україною, перед законом він чистий, чому ця людина покинула свою посаду?
Ну, це, це не те, що складні питання, вони абсолютно логічні і абсолютно зрозумілі. В Сполучених Штатах по відношенню до Джо Байдена планується проведення розслідування з приводу того, що в нього є документи з грифом секретності, їх знайдено цілих шість, а потім дванадцять чи вісімнадцять, чи, чим він порушив цілу сукупність законів, але він не подає в відставку. Чому? Він каже, я готовий співпрацювати, давайте з'ясовувати, якщо була вина, то понесу якусь відповідальність, але після того, як буде завершене розслідування. Українці – інша історія. Давайте всіх спочатку покараємо, а потім, а потім забудемо. А раз ми потім забудемо, то проблеми нікуди не зникнуть. От десь так.
Тоді будемо говорити за тих, хто вже звільнився сам. Якщо говорити про Тимошенка, він був останньою людиною з кола людей Богдана. Чому тільки зараз, так би мовити, його зловила ця немилість?
Я не думаю, що він був з кола людей Богдана, тому що він був в першій партії осіб, які безпосередньо пройшли кампанію з Володимиром Олександровичем, і він уже став давно людиною Володимира Олександровича Зеленського. Бо якщо він був людиною Богдана, він би покинув офіс президента разом з Андрієм Йосиповичем Богданом. І судячи з того, що він доволі непогано себе почував в офісі президента, ну, він мав безпосередньо довірливі відносини, ті відносини, які, скажімо, формували в баченні президента його як ефективного менеджера. Що відбулося з, з приводу пана Кирила Тимошенка, от зараз ми знову з вами перейдемо в історію припущень медійних. Автомобіль Тахо, автомобіль Порше, курування великого будівництва, велике будівництво – це велике крадівництво, і, але це все медійні меми. Ну, тобто, за придбання автомобіля немає юридичного факту, встановленого як протизаконний факт. Да? Ну, тобто, щоб вирок суду чи рішення НАЗК, допустимо, там було якесь про складання про відношення до нього адміністративного протоколу. Використання автомобіля Тахо, ну, обурювало суспільство, да, але я не чув про те, щоб з приводу, з приводу цього було якесь розслідування. Ну, питання, які стосуються Дніпропетровської чи Запорізької обласної військово-цивільної адміністрації, да, він звучить в цих розслідуваннях, його прізвище звучить як куратора, але, знову ж таки, ми не маємо кримінального провадження по відношенню до нього, ми маємо сукупність медійного супроводження. І це, напевно, сукупність медійного супроводження або набридла президентові, або, або, знову ж таки, припущення, як пишуть окремі журналісти, по відношенню до Кирила Тимошенка планується чи повідомлення про підозру, взяття під варту і так далі, і тому подібне. І тоді виникає логічне питання, а що змінить його звільнення? Тобто, якщо його, якщо йому будуть повідомляти про підозру за вчинення дій в період, коли він був заступником голови Офісу президента, то можна подумати, це на репутацію Верховного головнокомандувача Володимира Олександровича Зеленського не вплине, бо він його звільнив. Звільнив же ж за власним бажанням, а не в силу того, що він не впорався з якимись завданнями, які йому доручені. Тому з формальної точки зору, станом на сьогодні ми маємо тільки заяву пана Тимошенка, якій він просить за власним бажанням, при наявності в нього честі, е, звільнити його від виконання обов'язків. Ну все. Можливо, його майбутнє пов'язане з дипломатичною роботою, як колись в Ірини Валентинівни Венедиктової. Ну і не колись, а зараз полетить, ну, в Швейцарію, правда, не полетить, там вже зайнято. Ну, полетить в іншу країну. Можливо, йому віддадуть інший сектор. От пана Мецгера, якщо ви пригадуєте такого, теж колись звільняли в зв'язку з медійним скандалом. Ну, по-моєму, зараз він доволі непогано себе відчуває на державному підприємстві, яке забезпечує фінансування а, придбання житла в іпотеку для військовослужбовців, медиків і викладацького складу. Ну, тому от станом на сьогодні він, він подав відставку. Своїх причин і мотивів він не пояснив. Все решта – це є, пробачте, не юридичні факти, не інформаційні факти, а є версії, інсинуації і вкидання. Це не виправдовує його в очах когось, це не робить його кращим чи гіршим, це просто об'єктивна реальність, така, яка полягає в тому, що кожен висловлює свої припущення.
Ну і наостанок, як ми зазначили, звільнили п'ять голів обласних військових адміністрацій. Чи може це означати, що комусь набридло корупційне зухвальство?
Ну, корупційне зухвальство, якщо воно набридло, то за ним спостерігали. Да? Це перше. Оце хтось, від кого це залежить, а залежить це від президента. Тобто ми з вами в цьому питанні допускаємо, що президент бачив це корупційне зухвальство, робив з мовчазної його згоди, вони продовжували це робити. І от коли воно перейшло певну межу, воно йому набридло, і він прийняв відповідне рішення з відповідною пропозицією органам виконавчої гілки влади по, ну, саме Кабінету міністрів по голосуванню. Я думаю, що насправді мова не зовсім про це. Розумієте, не хочу повторювати ті тези, які писали журналісти, да, що звільнили людей Тимошенка, бо якось трошки не зовсім розумно виходить. У нас голови обласних державних адміністрацій, вони не є людьми, ну, принаймні в Конституції, да, так написано, вони не є людьми заступників керівника Офісу президента. Вони є людьми, які представляють президента і забезпечують виконання державних функцій, да, як представників виконавчої гілки влади в областях. Тому це не є люди Тимошенка, це є люди Володимира Олександровича Зеленського, а саме як президента, який їх запропонував і призначив, а саме головне, це є люди, які реалізовують державну владу. Тобто ті люди, які реалізовують ті повноваження, які ми з вами їх надали. І тоді виникає у нас з вами логічне питання, так за що їх звільнили? Якщо ми говоримо про корупцію, то значить ми визнаємо, що факт корупції був. Якщо їх звільнили за те, що вони люди когось там в офісі президента, значить тих, кого не звільнили, вони теж чиїсь люди, але ну, тих поки що звільняти не можна. Ну, бо той, чиї, чим вони є, він хороший, там, я не знаю, кращий чи гірший. Ну, безглуздість мотивації, якщо розглядати її в корінні. Тому е, я схильний думати, що якщо ми говоримо з вами, допустимо, про Дніпропетровську е, обласну військово-цивільну адміністрацію, да, Національне антикорупційне бюро вже місяців зо три, напевно, розслідує там кримінальне провадження, принаймні в публічній сфері, да, пов'язане з можливими завищенням вартості виконаних робіт на об'єктах великого будівництва, там, чи по будівництву доріг. Вийдуть вони на повідомлення про підозру безпосередньо голові, повідомлять про підозру, беруть запобіжний захід, завершать досудове розслідування, буде вирок суду. Тоді ми будемо говорити з вами про те, що дійсно, напевно, це звільнення було, ну, обґрунтованим з точки зору того факту, який нам став відомий у подальшому. До цього моменту у нас немає, у нас з вами насправді от на руках немає фактів, які б давали можливість говорити, чому цих людей звільнили.